Айдін Хадід Талал та його брат потрапили в полон до терористичного угруповання «Ісламська держава» у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ІДІЛ проводило атаки на релігійну меншину єзидів в Іраку. Тисячі було вбито, ще тисячі захоплено в полон у північно-західному окрузі Синджар. Брати втратили зв'язок, і Айдін думав про найгірше. Але торік із ним через соцмережу зв'язалася людина, яка стверджувала, що він його зниклий брат. Це виявилося так.
قلت أنا روجين معك.
Я написав йому: я Роджин. Він був вражений.
انصدم وصار يتساءل شلون أنت كيف، فصرت أعطيه معلومات أنا روجين وهيك.
Почав розпитувати, я відповідав. Потім я написав, що зателефоную, і він відповів на дзвінок.
ІДІЛ вважає давню віру єзидів єретичною. Угруповання прагне винищити послідовників цієї віри, яких близько мільйона. Деяких бранців зробили бойовиками, інших продали в домашнє рабство.
أخذونا على سوريا على رقة،
Вони відвезли нас до Сирії, до Ракки.
وصار يجي شخص، كل شخص يجي ياخذ يعني عائلة معه.
Потім стали приходити люди, щоб узяти когось із собою в сім'ю. Один чоловік відвіз нас до себе додому.
فأجى شخص أخذنا على البيت عنده،
Ми пробули в нього близько тижня чи двох. Потім він продав нас іншій людині.
جلسنا حوالي أسبوع أسبوعين عنده.
Коли ІДІЛ вигнали із Сирії, Роджина відправили до табору, потім його таємно вивезли. Він багато років жив надголодь, але завжди пам'ятав про сім'ю.
اشتريت موبايل وصرت يعني أبحث في وسائل التواصل الاجتماعي ساعات، أبحث أبحث لين لقيت اسم أخوي اسمه أيدين حديد، فبعث له طلب صداقة، طلب صداقة، وصرت تواصلت معه.
Я купив мобільний телефон і почав шукати брата в соцмережах. Шукав його ім'я. Я годинами шукав, шукав, доки не знайшов Айдіна Хадіда. Я надіслав йому запит на додавання до друзів і став з ним спілкуватися.
Роджин не мав документів, із Сирії його вивозили таємно. До того ж йому також довелося пройти процес дерадикалізації. Каже, що це було виснажливо. Але не всім так пощастило, як йому. Десять років минуло, а багато сімей досі шукають зниклих родичів. Ті, хто вижив, кажуть, що багато єзидів потрапило до рук бойовиків у ранньому дитинстві, тому майже не пам'ятають, звідки вони родом. Але й у тих, хто повернувся, життя й нині вкрай складне. Багато місць, де вони раніше жили, досі в руїнах. Роботу теж знайти важко.